Кіровоградщина повністю забезпечена зерном. Про це повідомив очільник області Сергій Кузьменко під час круглого столу з аграріями. На сьогодні збір ранніх зернових в області завершили. Всього намолотили 1 мільйон 600 тисяч тонн збіжжя. Цього вистачить не лише для потреб області, а й для експорту. Найкращу врожайність цього року мали Олександрійський, Новоукраїнський, Петрівський райони.
В розрізі по культурах, то це 1 мільйон 152 тисячі тонн пшениці яра озима, 420 тисяч тонн ячмені, 29 тисяч тонн – це горох, овес і жито, і 50 тисяч тонн – це ріпак. Ну, зрозуміло, що ріпак нижчий, ніж в минулому році, але це, перепрошую, погодно-кліматичні умови, це той фактор, на який наші аграрії не могли вплинути, бо 47% ріпакових площ просто-напросто вимерзло.
Хочу подякувати всім аграріям від водіїв і механізаторів до керівників фермерських господарств за те, що добре попрацювали і, відповідно, маємо гарний вжинок. За оперативними даними Міністерства аграрної політики, Кіровоградщина поки що займає 11 місце, повторюю це, але це вже досить добре, зважаючи на те, що попереду у нас іще друга половина жнив. Досить.